Друзі, ДЖМІЛІ вітають! І ми починаємо новий збір і пропонуємо вам виграти Audi Q7 2021 року за донат у 500 гривень на користь Збройних сил України. Щоб прийняти участь в розіграші, вам потрібно задонатити від 500 гривень. 500 гривень – це один квиточок, 1000 гривень – це два квитки, а 10 тисяч гривень – це 20 квитків. Донатити можна будь-яку суму і будь-яку кількість разів. Нагадуємо, якщо ви донатите не з Монобанку, то, будь ласка, вкажіть прізвище, ім'я по батькові і контактний номер телефону, щоб в разі, коли ви виграєте цю автівку, ми могли з вами зв'язатись. Акція триває до 16 лютого 23 години 59 хвилин. А розіграш відбудеться 18 лютого о 19:00 на YouTube-каналі Суми Racing Team. Всі зібрані кошти підуть, як завжди, на користь Збройних сил України, а саме купівлю автівок, ремонт автівок, покришки, снайперські комплекси, дрони і багато-багато інших корисних речей, які допомагають нам перемогти. Друзі, дякуємо вам за вашу активну позицію, дякуємо за підтримку ЗСУ. Слава Україні і разом до перемоги!